Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А чи знаєте ви таку зимуючу пташку? Як вона називається? Вірно, діти, це синичка. Якщо ви її бачили, то знаєте, яка вона за розміром? Правильно, вона маленька. А якого кольору у неї тулуб? Правильно, жовтого. А голівка і пір'ячко на крилах якого кольору? Вірно, діти, синього кольору. Таку синичку ми з вами сьогодні зліпимо. Приготуйте дощечку, стеку, пластилін жовтого, синього, білого і чорного кольорів, як у мене. Розігріваємо жовтий пластилін, робимо з нього кулю. Однією рукою тримаємо, а другою видовжуємо, притискаючи, як я. Беремо стеку і робимо надрізи. Це в нашої синички буде хвостик. Відкладаємо, розігріваємо більшу частинку синього пластиліну. Це буде голівка. Сформуйте кулю, однією рукою знову притримуйте, а другою, притискаючи, видовжуємо. Це буде дзьобик. А тепер з'єднуємо головку з тулубом. Менші шматочки синього пластиліну – це будуть крила. Розм'якчіть, створіть кулю і розплющіть. Стекою зробіть надрізи, як я, щоб було схоже на пір'ячко. І з'єднуємо крило з пташкою з одного боку. Так само зробіть друге крило і приєднайте. Зробіть очі, якщо складно, попросіть про допомогу дорослих. Ось така гарна синичка у нас з вами вийшла. Чекаю ваших робіт. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, малята!